Отак виглядає наш вхід до сховища. Ми проходимо і бачимо, у нас тут знаходяться коробки, в яких знаходяться справи. Всього у нас 24 таких сховища. Ну, у нас є кожен відповідальний за це сховище. І от той, хто відповідальний, якщо йому приходить запит якийсь на видачу справ, він приходить до сховища. У нас для того, щоб знайти справу, у нас є спеціально топографічний показчик, того що справ багато і із цієї кіпи справ потрібна якась одна, а якщо хтось не знає, як її шукати, у нас є відповідний топографічний показчик. В топографічному показчику у нас вказується відповідний стелаж. Я зараз буду намагатися вам, якщо інтернет дасть можливість і я не зникну. У нас є відповідні номери стелажів, за якими, ну, де знаходяться фонди. І от відповідно, якщо вам добре видно, вказується, який це фонд, номер фонду, опис, роки і які справи знаходяться в цій коробці. І вже тоді зберігачі дістають собі, я спробую вам теж показати, дістають справу відповідну, яку вам потрібно, і видають чи то в читальний зал, чи то в користування наших співробітників. Ось так виглядає повністю, якщо видно, все наше сховище. Тут спеціальний режим тепловий, спеціальна вологість відповідна повинна бути для збереження документів. Обов'язково потрібно, щоб було відповідна вологість і температура. Якщо це трошки коливається, це дуже впливає на самі документи. Також у нас є вогнегасники на випадок раптом що, але все, ну, дякувати Богу, і все добре. Ну, ось так. Тобто, ну, дівчатка тут працюють. Це те, що, як казала Лариса Леонідівна, те, що за лаштунками всі решта не бачать. Ну, от, мабуть, все, так?
Так, коли витягли якусь справу зі сховища, туди кладеться карта-замінник, так?
Карта замінник, так, зараз я покажу.
Так, щоб пам'ятали.
Коли нас працівник видає справу, да, у нього є, от йому треба видати, у нього він пише на от така от карта-замісник, і ми, до прикладу, що витягуємо якусь там справу потрібно, ця справа забирається, і замість неї обов'язково вкладається замісник. Обов'язково. Тоді це все, ну, закривається, відповідно, щоб ми не втратили, щоб ми знали, звідки ми взяли цю справу. Обов'язково. Потім, коли справи повертаються до сховища, ми забираємо карту замісник, І обов'язково ложимо туди справу. Справа вже, ну, у нас відповідно відмічена, як Лариса Леонідівна казала, в журналах, що вона повернута. Обов'язково заповнюється в журналі, що вона підкладена. Це, ну, обов'язково для того, щоб ми розуміли, ну, коли вона підкладена і чи повернута, бо буває, ну, <laughs> всяке буває. Але у нас все, ну, дівчатка працюють добре. Так що, ну, от наче і все таке щодо лаштунками.
Да, а ще покажіть журнал, в який ви записуєте.
Журнал. Журнал, ну, виглядає ось таким чином. Зараз я трошки ближче, бо інтернет погано. Журнал виглядає ось таким чином.
Всередині.
Це в нас журнал видачі до читальної зали. Всередині ми заповнюємо кому обов'язково, яка дата, фонд, опис, справа і кому ми видаємо. Обов'язково це заповнюється. Дівчатка з читальної зали це фіксують, нам розписуються, записують, і тоді дослідники можуть користуватися справами там, відповідну кількість часу, коли їм потрібно. Після того, коли вони вже хочуть повернути цю справу, ми цю справу обов'язково списуємо. У нас є така графа, де ми списуємо ці справи, і тоді вже вони повертаються в сховище.
Так.
Ну,
І з читальної зали вам приходить замовлення, так?
Так.
Замовлення заповнює користувач.
Так.
От те замовлення, яке ви заповнили в читальній залі, воно потрапляє якраз от сюди в сховище.
Так. І потім воно фіксується у цьому журналі. Аналогічний такий же журнал у нас є журнал підкладки, де ми фіксуємо, що справа повернулася, і справа повернулася до коробки назад на своє місце. Ну, ось таким чином все.
Дякую.